Доброго дня! З вами, як завжди, Любов на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Я рада вітати вас на своєму каналі. Всі, хто любить Україну, вітаю вас і дорожу кожним із вас. Сьогодні ми будемо робити домашній плавлений сир. Що нам для цього потрібно? У нас є 1,5 кг домашнього сиру, літр молока, чайна ложечка солі, тут сіль до смаку, який у вас смак хочете солоніше, додавайте більше. 100 грам вершкового масла, теж хочете більше, то давайте більше. 2 яйця, це те, що обов'язково. І чайна ложка харчової соди, звичайної харчової соди. Ось так, оце все, що нам потрібно для того, щоб приготувати добрий домашній плавлений сир. І потрібний отакий казанок, якого не шкода. Це в мене спеціальний казанок для того, щоб варити в ньому плавлений сир, тому що все-таки він пристає до дна. Це така. І я беру для цього, такий в мене є спеціальний шматочок тюлі, для того, щоб проціжувати цей сир, тому що як його через сито, потім дуже важко вимивати. Ось все, що нам потрібно. І зараз ми переходимо до плити. Так, поставили на газ казаночок. Він прогрівається. Наливаємо туди молочко, виливаємо. Обережно, щоб не розлити його. Ось так. І ставимо, щоб воно чуть-чуть підігрілося, а потім кинемо туди сир. Так, вкидаємо у молоко сир. Творог наш, творог дуже такий масткий, такий жирний, такий, якби ще на смак він був не такий кислий, це було просто золото. Ось дивіться, із домашнього такого жирного творога, сиру домашнього, буде вихід гарний. Якщо у вас немає змоги десь взяти, купити домашній сир, і ви візьмете магазинський, теж можна зробити. Смак буде, ну, трошки відлічатися, там відмінність буде, але не така суттєва, вихід буде трохи менший. Але все рівно це ж все-таки краще, ніж покупний сир, невідомо з чого зроблений. Ось так. І тепер ми його помішуємо. Обов'язково нам треба буде помішувати його до тих пір, поки він почне відділятися від сироватки. І потім, коли ми зілємо його, сироватку оцю, в якій він варився, ні в якому разі ми нікуди не виливаємо. Ми її зберігаємо в холодильнику і наступного разу разом з вами напечемо домашніх селянських коржів.
Ось так помішуємо час від часу і чекаємо, поки почне відділятися сироватка. Ця вся процедура відсіжування, бачите, уже почала, тільки підігрівається і починає оця сироватка відділятись. Ось так, дивіться. Це займає 15-20 хвилин, не більше. Взагалі, приготувати сир в домашніх умовах — це зовсім не складно, не в часі, не трудойомко так і не часу не займає багато. Бачите, він робиться уже ось такий, як однорідна маса. А зовсім скоро він відділиться, сироватка буде окремо, а сир окремо. Ось так. Пройшло 5 хвилин, а відсіжується вже сироватка від сиру. Бачите? Молоко вже таке робиться, як сироватка, вже це не біле чисте молоко. Дивіться. І вже відділяється сироватка від самого сиру. Ось дивіться, сир в молоці закипає, і він робиться ось такий. Такий, наче уже як плавлений. Він вже робиться отакий тянучий, ось тянеться. Робиться такими волокнами. Ось ще буквально декілька хвилинок, коли розчиняться всі оці грудочки. І ще декілька хвилинок, і будемо його зливати. Вже сам сир розплавився, стає однорідною масою. Ось дивіться. Вже зробилося, дивіться, як сметана, гляньте. Ось я так потрясла, волога стекла, а він уже, дивіться, він вже нікуди не дівається, гляньте. Оце до такої консистенції треба нам його довести, для того, щоб далі, вже потім далі робити нам з нього, саме з цієї маси, робити вже плавлений сир. Бачите? Ось так прилипла до шумовки і вже не так легко відділити. Ось так, дивіться, на друшлячок ми злили через чистеньку тюль у мене. Є у вас марля, через марлю. І дивіться, гляньте. Бачите, як він тримається, уже тримається в кучки. Дивіться. Ось так. З усіх сторін я його. Ще серединку трошки. Ось так, серединку трошки. Ось скільки у нас вийшло сиру, уже відтопленого і відкинутого. Ось так. Ось такий він, бачите? Він ще не сир, але вже й не творог. Ось такої консистенції він повинен бути. Ось так.
Додаємо сюди яйце, збила разом із сіллю, щоб краще розчинилось. Отак. Додаємо яйце, додаємо масло. Це все робимо швидко, щоб яйце не звернулось. Отак. І перемішуємо дуже ретельно і дуже швидко. Ось так аж по дні, по дні, по дні, щоб розчинилося масличко, розтопилося, щоб яйце не зварилося. Хто хоче, оце саме на цьому етапі, хто хоче дати якісь спеції, хто хоче солодкий сир для діточок, оце саме зараз додавати. Хто хоче більше солі, хто хоче менше солі. Тут на ваш смак і на ваш розсуд. Ось таке воно робиться, дивіться, ось так. Робиться схоже на тісто, як на густі такі млинці, як на оладі, прямо на дрожжах. Бачите, от такої. Воно тепер прикручуємо вогонь до мінімуму і пробуємо на смак. Як для мене все нормально. Хай хвилиночку постоїть. І ще я приготувала ось таку форму, застелила її харчовою плівкою, для того, щоб ми тоді сюди вилили наш сир. Я зважила цю форму, вона важить 350 грам, для того, щоб нам потім зрозуміти, скільки ми зробили цього сиру. Так, і зараз вже кипить. Гарно так воно починає кипіти. Ось так. А тепер додаємо чайну ложку з гіркої соди, не більше. Отак. Соди додаємо і вже ми з невеличкою гіркою, щоб сильно соди. Якщо соди ви кинете багато, буде сильно такий відчуватися сода. Додаємо і вже не відходимо, а помішуємо, тому що почне приставати до стінок, і нам це зовсім не потрібно. Отак розсипаємо не на одну кучку, а отак розсипаємо. Ось так. І тепер починаємо розмішувати, і дивіться, тут воно почне підніматися, щоб ви не боялись. Дивіться, бачите? Ось так піднімається. Знімайте з стінок, не відходьте, щоб воно вам на руки не впало. Ось так. І тепер, оце саме тепер, оце робиться плавлений сир уже. Ось так. Помішувати, помішувати і помішувати. Хвилин 10-15, якщо сир такий сухіший, то й довше, поки він зовсім-зовсім не розчиниться.
Він зараз трішечки осяде. Знімайте стінок, обов'язково треба знімати стінок, тому що воно як прилипне, то, що ми втрачаємо скільки дорогоцінної вкуснятини. Ой. І вже розчиняються, дивіться, розчиняються крупинок, таких крупинок сиру вже майже немає. Гляньте. Він робиться отакий. Бачите? Вже відривається і падає. І помішуємо, помішуємо. Це можна зробити на водяній бані. Хто хоче, якщо немає казанка, а в простій каструльці буде прилипати, то можна це зробити на водяній бані. Трошки довше. Ось дивіться, бачите? Оце таке воно повинно бути. Гляньте. Тянуче, гляньте, бачите? Ось таке, воно вже тягнеться, гляньте. Ось дивіться. Оце вже плавлений сир, вже готовий. Пройшло в нас не півгодинки, хвилин 25. Ось так, дивіться, оце вже все. Оце вже готовий плавлений сир. Уже виключаємо. Декілька хвилиночок ще отак його закрутимо, щоб бульбашки всі з нього вийшли зайві. От, і будемо виливати в форму. І я вам скажу, скільки вийшло, я зважила форму і скажу, скільки вийшло в нас. Дивіться, яка смакота, яка однорідна маса. Можете насіння кропу додати. Що хочете, тут уже на ваш розсуд. Я просто люблю такий, щоб був вершковий такий смак. О, дивіться, яка смакота, як він пахне. Все, і тепер виливаємо. Ось так я беру і виливаю оцю форму. Дивіться, бачите, як він лягає? Гарно, дивіться. Прям такими слоями, прям гарно-гарно так. Ретельно розмішуємо тут у формі, щоб не було пустот. Бачите, воно вже захолоняє, і його вже, ось дивіться, воно робиться таке, як клей. Отак. Я зважила його в такому вигляді 800 грамів. Так, ось сир уже вистиг. Дістали його із формочки. Відкриваємо. Отакий гарний брикетик такий вийшов у нас на 800 грамів. І тепер ріжемо його.
Ну що, ріжеться він плотно. Можна порізати тоненько. Ось дивіться, як тоненько можна порізати. Зовсім-зовсім тоненько можна. Ось так. Дивіться, якої він структури. Ось такої структури він, плотної структури. Дивіться, я згинаю, ось можу його зігнути, гляньте. Він не ламається, дивіться. Можна на хліб класти. Ось дивіться. Нема дирочок у ньому ніяких. І це я однією рукою різала, мені незручно було. Ось так. Так що готуйте, пробуйте. Він дуже-дуже-дуже смачний. І хватить оцього брикетика такого хватить надовго. Щоб купити такий брикетик у магазині, треба віддати немалі кошти. Ось так, смакує добренько. Пробуйте.